Я щиро дякую тим людям, які до сих пір це роблять, робили. І я думаю, що довго-довго будуть робити.
Поэтому спасибо вам, ребята, за то, чем вы занимаетесь. Спасибо вам за то, что вы пришли. Я четко уверен и абсолютно это знаю, что страна наша будет долго существовать, будет крепкой, и с ней будут считаться в мире.
У зв'язку з встановленням рекорду України категорія мистецтво, наймасовіше виконання твору «Реве та стогне Дніпр широкий». Зафіксований результат: кількість кобзарів, що брали участь у виконанні твору, сто сімдесят шість. Рекорд приурочений проведенню фестивалю кобзарського мистецтва «Козацька ліра». Місце фіксації рекорду – Київська область, Кагарлицький район, Стрітівка. Дата четверте липня дві тисячі дев'ятого року.
Ой, на Івана накупала, там ластівочка купалася, на бережечку сушилася, дівка Маруся журилася, ще рушників я не напряла, сім старостів вже одіслала, а Іванові я хустку дала, бо я його сподобала. Ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала, ой, на Івана накупала, ой, На Івана накупала, ой, на Івана накупала. Ой, на Івана накупала, та дівчина як пава, ой, на Івана накупала, хлопці заглядаються, ой, на Івана накупала, а Іван не постидав, ой, на Івана накупала, взяв за ручку привітав.